Ой, та всі ми водії з багаторічним стажем. А чи зможеш ти колесо змінити, якщо виникне потреба?
Ну, звичайно, зможу.
Ну, добре. Тоді заб'ємось на кілограм пельменів.
А давай.
Домовились.
Алло, Макс.
Алло? О, ти вже тут?
Навчиш мене змінювати колесо?
Та легко. Якщо заміна колеса планова, краще зробити в гаражі чи на парковці. Якщо ж це міра вимушена і ви зупинилися на проїзній частині, не забудьте про аварійку і знак аварійної зупинки. Це при обмеженій оглядовості дороги хоча б в одному напрямку, не менше ніж сто метрів. Для заміни знадобиться домкрат, балонний ключ, рукавички і запаска. Перш ніж розпочати, перевірте тиск в запасному колесі і при необхідності його накачайте.
А підійде докатка, а не повноцінне колесо, адже вона може бути меншою за розміром.
Підійде, але для руху на невелику відстань при невисокій швидкості. Заглушіть двигун, увімкніть стоянкове гальмо. Якщо машина на механіці, увімкніть першу передачу. Якщо у вас автомат, режим паркінг. Бажано під кожне колесо, крім змінюваного, покласти противідкатні від упори або каміння у сторону ймовірного руху авто. По-перше, треба зняти колпаки з дисків, якщо вони там присутні, і трохи розкрутити болти балонним ключем. Далі встановлюємо домкрат. У більшості авто є спеціальні місця позаду переднього колеса або перед заднім. Виробники їх позначають. Якщо поставити домкрат як заманеться, можна легко пошкодити покриття або тюнінг. Пристрій повинен розміщуватися на твердій поверхні. Тому якщо машина стоїть на ґрунті, під домкрат підкладіть дерев'яну дошку. Ручку домкрата крутимо за годинниковою стрілкою. Стежимо, щоб він підіймався рівно і не перекошувався. Коли колесо піднялось на п'ять сантиметрів від землі, повністю викручуємо болти балонним ключем та знімаємо його. Для страховки зняте колесо можна підкласти під авто.
А чи може машина впасти з домкрата?
Так, звісно, машина під нахилом, механічний вплив на кузов з хитанням та, можливо, навіть сильний вітер. Надягаємо запаску на моточину, поєднуємо отвори для болтів, закручуємо вручну. Сильно не перетягуємо, щоб не зривати авто з домкрата. Опускаємо домкрат і докручуємо болти через один, вже з більшою силою, так колесо не перекоситься.
А якщо погано закрутити болти, колесо може відпасти в процесі їзди?
Таке можливо, але після фінального затягу потрібно через десь п'ятдесят-сто кілометрів пробігу ще раз вийти і перетягнути кожну шпильку.
Все перевіряємо, складаємо інструменти. Готово! Все так легко! Дякую, що знов виручив.
Та, звертайся!
Під цим відео ми залишили покрокову інструкцію, як змінити колесо. Зберігай на всяк випадок.